Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Bosch, серія S п'ять, дванадцять вольт, ємністю шістдесят три ампер годин з пусковим струмом шістсот десять ампер. Даний акумулятор, е, виготовляється в Чехії. Батарея не обслуговувана, має європейський тип корпусу, у нас клеми на рівні з, е, верхньою кришкою, і має праву полярність, тобто правий плюс. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку у нас права полярність. Гарантія на, е, даний акумулятор, як заявляє виробник, двадцять чотири місяці. Розміри мають довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто міліметрів. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.